Друзі, всім привіт! Сьогодні ми їдемо вже на рибу, довгоочікувана рибалка, яка відбулася дуже спонтанно.
Їдь ліворуч. 100 метрів. Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч.
Наш помічник щось базарить на фоні, але у нас сьогодні буде цікавий час. Так, друзі, у нас оновлення. Тепер я вже не буду знімати на телефон, зараз невдобно двома руками, а буду знімати на професійну камеру. Камера у нас DJI Action Pro 5, топчик. Там вообще, зараз ми увімкнемо її. DJI. Куча всяких мікрофончиків є і т.д. і т.п. Ну, буде вообще прикольно. Так що, друзі, зараз буде контент. Так, перше відео на камеру. Саша мені подогнав. Це чай целебний. Бачите, чуть-чуть зігрітися треба перед риболовлею. І, ну що, за удачну рибу.
За рибалку.
Ну, за рибалку. Рибу, не знаю, побачимо чи ні, але щось буде.
Що, шоколад?
Ха-ха-ха. А це моя помічниця, чарівна помічниця, чарівниця. Так. Ну, відео знімаю гарно, мені подобається. Так.
Піймала. Ці перчатки всі.
Щось клює?
Да.
Себе поймала. Ха-ха. Так, ну вообще удобно скажу, що камеру мені подарували, кріплення мені подарували, все подарували мої друзі на день народження. Просто бомба. Так що зараз будемо йти покоряти рибу. Але я ще хочу настроїти pre-action. На камері є такі налаштування, типу, воно в режимі очікування, а коли риба клюнула, ти нажимаєш і щоб видно було покльовку. Тобто воно записує там 10-15 секунд до, і буде покльовка. Ну, коротше, зараз будемо тестити.
Ну що, з Богом. Рибка, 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 рибка.
Блін, а де метелики? Цим пацаком тільки метелики ловив.
Так, друзі. Ну що, пробуємо закидувати в перчатках. Зараз побачимо, що воно працює як. Так, звісно, треба купити кращі перчатки. Зараз налаштую камеру. Так, оп. Хопа.
Прикольно крутиться.
Ну, нормально, щось будемо. Раз, два, почекали. Раз, два, почекали. Тут тестую tail spinner, що я подарував в адвент календарі. Раз, два, почекали. Раз, два, почекали. Раз, два, почекали. Раз, два, почекали. І так далі. Погода сьогодні каже нам, що можна. Правда, я в подштанниках, ну, в термокостюмі, в футболці, в лісовому світері, в зимовій курточці Коламбія з срібним покриттям, в капюшоні, шапці зимовій, в ботинках. Ну просто капець. Будемо щось спробувати. Так, увімкну, коли буде дискотека. Ага. <laughs> Так, алло, алло, тут моя вудка, отдай. Киш, киш, киш. <laughs> Друзі, контент. Он пливе контент. <laughs> А ну іди сюди. <laughs> Чуть не з'їла наші вудки. Ну вона тут місна, вона шарить в цих дискотеках. Бачите, пливе ось. Здрасте. Будете? Добрий день. Диви, яка. <laughs> Вона ручна вообще. <laughs> Будеш? <laughs> Давай нам поганяй рибку. От то цікаве створіння. І кайфує собі, плаває, все, що треба, робить. Кіно, кіно.
Максимальний рівень антифрізу. До цього я думала, що він далеко не там. І заливала.
Вітя, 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 контент, контент, контент.
Видра. Бачили? Ручна видра. Вона їсть все, що ви захочете. Диви, прям з рук. Ам? Боже мой, яка красота. <laughs> А яке в неї ім'я? Нема імені?
Серафіма.
Серафіма. <laughs> Тюп, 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 тюп. Заробила. А вона до мене теж підплила, каже, дай, дай, дай щось. <laughs> Ну ми минулий раз бачили її. Ай, контент. А в мене питання, вона до мене підійде чи ні? Буде щось? Привіт, Серафіма. Як діла? Боже мой, єдинення з природою, щоб ви розуміли, яка вона гарна. Все, давай розходимося.
Тише.
Підсак. Диви, диви, за бок поймала. Помагай, помагай, помагай.
Чекай,
Помири, помири. <laughs>
помори, помори.
Єже, боже мой. Ксенії дав на 5 секунд вудочку, а вона поймала. <laughs> Хорош. Якраз і кукани зараз протестуємо. Вообще кайф. Так, друзі, освободили ми щуку ось таку, але вона мелка. Ми будемо її випускати. Хай мамку, папку, дідку, бабку. Давай, акуратно.
Але хто красавець?
Я красава.
Ха-ха-ха. Пливи, поплила, не мертва. <laughs> І дали Серафіма. Іди сюди. Іди сюди, малечу. Іди сюди. Ось, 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 на, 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 на. Он, яблуко. Ось. Ось, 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 ось. Ябко бери. Не хочеш? Ну на. Бери ябко. Бери ябко. Ну не хочеш? Ну ладно. Не хоче. Ну ото йду. Будеш? А вона їсть яблука? А ну, бери ябко. Я просто не місний, вона з немісних не бере <laughs> рук. Он хрумає, хрумає. А, чуть-чуть
Може, і не брат, не хоче.
наїлася.
З'ївся.
Боже. А це прикол. Так, друзі. Вже підходимо чуть-чуть подалі від початкового нашого місця. І тестуємо. Ну, я до сих пор на той воблер. Я впевнений, що на тому воблері я багато спіймаю сьогодні. Аж поки 0 штук, але надія є. Будемо старатись щось взяти. Ну, дивіться, як класно воно. Там хвостик такий прорезинений. Сошов. Сошов, блін, такий тільки що сошов. Ай. Обидно. Ну, сход був хороший. Аж фрикціон сработав. Ну ладно, зараз подивимося, що в нас по... Зараз будемо закидувати. Так, друзі, в нас є риба. Пацак, да. О, що це в нас? Щучка, ха-ха, на силікон. Ха-ха-ха-ха. Наше місце спрацювало. Кайф, просто кайф. А, ха-ха-ха, силікон працює з Аврори. Друзі, це з Аврори, дивіться. Ха-ха, силікон з Аврори. Але ми будемо відпускати. Зараз я зніму і будемо відпускати. Так, перчатки ми знімаємо. Рибку ми беремо. Дивимося, як вона заглотнула. Гарно, гарно. Так. О, все.
Ми оцю малишку будемо відпускати. Дрібнота. Але є моя перша риба сьогодні. Ха-ха. Наше місце спрацювало. Так. Мамку, папку, дідку, бабку. Все, пока. О, диви, в берег, вон пошла. Ха-ха. Все, нема. Кайф.
Ну все.